Це сталося 5 років тому, коли я ще був підлітком. Я жив у маленькому містечку, де кожен знав один одного, і все було досить спокійно, однак одне літо стало незабутнім. Одного дня я гуляв з другом біля лісу, коли ми натрапили на стару покинуту хатину. Вона виглядала занедбано і дуже старою. Ми з другом зазвичай не звертали на такі речі увагу, але ця хата здавалася особливо дивною. Вікна були забиті дошкою, а двері ледь тримались на петлях. Ми вирішили зайти всередину, хоча я відчував, що це не зовсім правильна ідея. Як тільки ми відкрили двері, стало трохи холодніше, і запах старих книг і пилу заповнив повітря. Всередині було темно, і ми ледве могли розрізнити контури предметів. Ми пішли до кімнати в кінці коридору, де знайшли старий стіл. На ньому лежала незвичайна річ – темно-червона книга, яку ми одразу ж помітили. Вона була відкрита, ніби хтось нещодавно читав її. Тим часом друг почав переглядати інші предмети, але мене не відпускала ця книга. Я не міг пояснити чому, але мені здавалося, що вона була важливою. Як тільки я відкрив першу сторінку, щось дивне сталося. Раптом світло в кімнаті стало приглушеним, і мене охопив холод. У книзі були старі записи, схожі на магічне закляття. Кожна сторінка містила зображення людей, яких я впізнавав. Це були наші сусіди. Я відчував, що хтось спостерігає за мною. Оглянувшись, я побачив тінь, що рухалась через вікно. Я кинув книгу на стіл і вибіг з дому, не оглядаючись. Через кілька днів я дізнався, що в тій хаті ніхто не живе вже багато років. Більш того, мої сусіди почали поводитися дуже дивно, наче щось змінили в своїй поведінці. Вони ставали більш замкнутими, а деякі з них почали уникати зустрічі зі мною. Я більше не повертався в ту хату, але не міг позбутися відчуття, що книга має якусь темну силу. І ось тепер я розумію, іноді деякі таємниці краще залишати невідомими.